Кавомашина для смачних молочних напоїв, смачне капучино, смачне лате. Це Нівона 820, 821, 23 і 25. Це 825. 20-го року, то свіжа сучасна кавомашина, вона зроблена з акцентом іменно на молочні напої. Дивіться, вбудована система пінення зроблена так, що робить мілкою дисперсну пінку. Коротше кажучи, вона приємна, така бархатна, кремова. От. І виходить гарне трьохшарове лате, якщо ви лате, звісно, готуєте. То, якщо обираєте смачну каву, смачне лате, смачне капучино, краще обрати Нівона кавомашину. Звісно, якщо конкурент брати Делонгі, то кавові напої в Делонгі виходять трохи менш яскравими по барвам кавового смаку. То рекомендую Делонгі 8 серії сучасної. Дякую.